Подих зими починає відчуватися. Діти вже знайшли під подушками свої подарунки, а навколо потроху з'являється святковий настрій. З вами Сили безпілотних систем, і ми тут, щоб розповісти про тих, хто творить дива щодня щоночі. Полетіли! Найкращий подарунок – це знищена техніка та особовий склад противника. Тож в нашій системі замість різочок – точні удари. Результати угруповання на вашому екрані, а ми мчимо далі. Як саме Миколай залишає подарунки? Нам досі невідомо. Кажуть, він тихенько заходить до оселі, кладе пакунок під подушку і так само тихо зникає, щоб ніхто його не побачив. Вірите в це чи ні, вибір за вами. А ось хто справді майстерно вміє доставляти посилки, це чотириста дванадцята окрема бригада «Немезіс». Минулого тижня бригада виконала свою першу тисячу логістичних місій. Боєкомплект, їжа, вода, ліки та інші критично необхідні речі – усе це оператори «Немезіс» доставляють туди, куди не дістанеться ані автівка, ані піший маршрут. Це суттєва підтримка для суміжних підрозділів. Як зазначають самі «Немезіс», доставлення посилок триває. Потужна робота. Санта, якщо ти це дивишся, звертайся, дамо поради. А от чотириста двадцять сьомий полк «Рарог» під ялиночку складатиме не подарунки, а цілу гору збитих БПЛА противника. Нещодавно «Рарог» наочно продемонстрував якісну роботу по російським дронам «Камікадзе».